Всім привіт! Та-дам! Ви готові? Бо я готова. Ось написано вверх. Відкриваємо коробочку. Подивіться. Отримала рослинки від Наталі. Напевне, я їх на дачі розпаковку зроблю, тому що тут є е, гейхери, а вони з відкритого ґрунту, Наталя написала. Але мені потрібно витягнути очітки, які заказала ще зі мною подружка. Подруженька. А очітки в нас мають бути у... А очіточки у нас у горщиках. Плам Дазл. Бачите, такий сливовий. Ой, боженька, які ви красотунчики. Красотунчики мої. І Юліні. Юлечка, як ти будеш дивитися, то я тобі витягую. Раз. Так. Дивіться, як гарно все упаковано. Два. Так, іди сюди. Три. І чотири. Та-да-дам. Яка то красота. Так, а чотири я залишаю на дачку. Так, і положу назад. А на дачі продовжу розпаковочку і покажу вам, що там я, які я ще гейхерки замовила. Так, друзі, продовжую упаковку. На фоні от на ярмарці ще докупила отакі два остіка. Бачите? З Фейсбука. Те, що я вам казала, що не хочу розпаковувати, подивіться. Ось така зелененька. Rex Lime. Дальше ось така красивенна у неї листочки. Такі мають, наче, бачите, цяточки. Ця називається Midnight Rose. Так. Ось хочу сьогодні посадити, щоб вони не мучились. Beauty Color. Ось така.
По, по вісімдесят деякі, по сто і одна якась по сто двадцять гейхерки. Ось така. Це Red Rover. Дальше Лайм мармелад. Така зелененька. Дальше. Ой, а це що таке? А це, а це подаруночок якийсь приїхав Тетянці. Це Мідендорфа. <laughs> Триколор. І ще якийсь. Та-дам! Бачите? Дякую. Так, далі. Ось така красунечка. Рахель. Ой, на цей кущ Чоколад Рафлес. Оце подивіться, друзі. Боже, камера не передає, який він крап. Такий темно-бордово-фіолетовий. Ні, все одно не передає. Балдюж. Просто балдюжний колір. Як клас. Тут його можна розділити. І ще у мене геркулес. От така маленька. Так. Дуже-дуже велике дякую Наталі. Ось так, ось так. Треба якось таких поставити всіх, щоб сфотографувати. І зараз витягу ще очітки. Раз, два, три, чотири, три, чотири. Зараз я їх порозкриваю. Ну, а це як сливка точно. І цей такий кра- красивенний. Цей красивенний. Так, друзі, я розгорнула, бо дали мені зауваження в попередній розпаковці ужас, що я дуже шароджу скотчем і папером. Тому розпакувала Plum Dazzle. Ось такий очіток. Далі Cherry Tart. Ось такий. Цей Lime Zinger.
А цей опелайн. Угу. Це подаруночок і гейхерки. Такі красотуньки. Дуже красотуньки. Наталочка, я дуже задоволена, дуже-дуже вам дякую. Превеликі. Все, друзі, залишу вам посилання в описі під відео. Якщо захочете, звертайтесь до Наталі. Всім пока-пока.